Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас з першим днем весни. А сьогодні в нас буде з вами вправа, пов'язана з приходом весни, пташками, сонечком. Тож приготуйте свої долоньки, і я буду промовляти слова і показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Сонце в небі сяє, всіх нас зігріває, з вирію, забувши втому, летять пташки додому. На шпаків ми всі чекали, годівнички збудували. І в гніздечко подивились, там маленькі пташенятка з'явились. Всюди лізуть з-під землі білі проліски малі. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. А в струмочку біля хати можна човника пускати. Які ви молодці, малята! Дякую вам за увагу. До зустрічі!